Куди б витратити сто мільйонів під час війни? Може, на дрони? На авто для зе ес у? Хоча стоп, знаю, на озеленення. Мабуть, так і думає директор Департаменту захисту довкілля ка ем де а. Це Олександр Возний, в минулому колишній податковий міліціонер, який зараз відповідає за весь природний ландшафт столиці. Саме Возному і його департаменту підпорядковуються комунальні підприємства, які під час війни примудряються тринькати десятки мільйонів гривень на кущі та дерева. Саме він контролює тих комунальників, які дуже довго зволікали, аби врятувати озеро Синє на Виноградарі. Ну і, звісно, дуже підозрілі тендери, які постійно вигравала його фірма, дерибан Труханового острову і навіть партія регіонів в цій історії теж є. Отож, хто він, головний еколог столиці, який зовсім нещодавно отримав підозру, та як він справляється зі своїми обов'язками, дивіться вже за мить. Олександр Возний народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Тетіїві на Київщині. Закінчив школу і здобув вищу освіту юриста в Ірпені. Аж до дві тисячі одинадцятого року він проходив службу в податковій міліції в Києві. Якщо ви забули, то податкову міліцію раніше не дуже любили. Так звані наглядачі за бізнесом перевіряли фірми на дотримання закону, але бували й випадки, коли міліціонери просто займалися хабарництвом, масками шоу і тиском на бізнес. Коротше, такі собі наставники оточували молодого Возного. Отож з квітня дві тисячі одинадцятого року він перейшов в іншу державну структуру і одразу обійняв гідну посаду. Тоді його призначили начальником Державного управління охорони навколишнього природного середовища в Києві. Тоді ж у квітні він за сумісництвом став радником міністра екології і природних ресурсів Миколи Злочевського. Цей Злочевський – колишній член партії регіонів та фігурант кількох кримінальних розслідувань. Журналісти з «Політика» повідомляли, що саме під час роботи Олександра Возного в управлінні цей орган благословив дерибан Труханового острова. Йдеться про те, як земельні ділянки заповідника раптом потрапили у приватні руки. На підлеглих Возного через це відкрили різні кримінальні провадження, але наш герой вийшов сухим із води. Та недовго Возний керував цим управлінням, адже вже через кілька років таку структуру ліквідували. У травні дві тисячі тринадцятого року наш герой Олександр Возний повернувся до інспекції, але вже не податкової, а екологічної. Власне, тоді ж він отримав освіту еколога. Головним спеціалістом з питань запобігання та виявлення корупції Возний пробув аж до президентських виборів у дві тисячі чотирнадцятому.
Після обрання Порошенка президентом вирішив піти у вільне плавання і займався власною фірмою «Центр управління відходами». Центр управління відходами спеціалізується на обробці та видаленні небезпечних відходів, у тому числі медичних, токсичних і радіоактивних. Раніше вони часто брали участь у столичних тендерах. І, як не дивно, його фірма перемагала дуже часто. Як повідомляють аналітики з Clarity Project, з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік фірма Возного взяла участь у двісті одинадцяти тендерах та перемогла у дев'яноста семи і заробила з бюджету понад дев'ять мільйонів гривень. Но, як і більшість фірм, пов'язаних з чиновниками, центр фігурував в кількох адміністративних та навіть кримінальних справах. Так, наприклад, фірма займалася утилізацією небезпечних відходів, але при цьому не мала жодної ліцензії чи дозволу. У дві тисячі двадцятому році голова ка ем де а Віталій Кличко оголосив відбір кандидатів на посаду начальника управління екології та природних ресурсів. Це сталося якраз у період карантину ковід дев'ятнадцять. Тоді Кличко зазначив, що обрати нового начальника екологічного управління можна без жодного кадрового конкурсу. Треба було лише провести співбесіду, а точніше сподобатися заступнику голови ка ем де а Петру Пантелеєву. До речі, Петро Пантелеєв вже не перший рік координує діяльність найбільш болючих для киян сфер – ЖЕКів, муніципальної безпеки та нашого управління екології та природних ресурсів. Детальніше про нього дивіться в нашому досьє. Отож, відбір на таку смачну посаду з невідомих причин тривав понад два місяці. І от напередодні новорічних свят Пантелеєв все ж таки визначився. Коли вже точно всі відійшли від зимових гулянь, одинадцятого січня дві тисячі двадцять першого року Кличко видав розпорядження щодо призначення Олександра Возного на час карантину. Правда, з випробувальним терміном на три місяці. Цікаво, що тоді ж ім'я Возного одра... Цікаво, що тоді ж ім'я Возного одразу зникло з переліку керівників та власників Центру управління відходами. Попри це, Возний продовжує безкоштовно користуватися службовими автомобілями цієї фірми, про які ми розкажемо згодом. Хай там як, а в липні того ж дві тисячі двадцять першого року Олександра Возного було визнано переможцем конкурсу на заміщення посади начальника управління екології та природних ресурсів ка ем де а. Зовсім скоро його назву змінили на Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату ка ем де а. Тож, як він себе проявив? Цьому департаменту підпорядковуються сумнозвісні Київзеленбуд, ка пе «Плесо», Київський міський будинок природи, Київміськрозвиток, Спецжитлофонд, Київбудреконструкція, Спецжитлофонд та Київбудреконструкція. І за останні роки підпорядковані Возному капешки встигли добряче начудити та багаторазово привернути увагу правоохоронців. От, наприклад, кількість розслідувань по діяльності Київзеленбуду б'є всі рекорди. Так, у дві тисячі двадцять третьому році Нацполіція розслідувала можливі факти корупції серед посадовців цієї капешки. Правоохоронці вважають, що ті суттєво наживалися на завищенні цін при проведенні благоустрою столичних зелених зон. Наприклад, ті розслідували роботи на суму понад п'ятдесят два мільйона гривень в парку імені Максима Рильського та парку біля затоки Берковщина. Таких прикладів кримінальних справ можна назвати десяток. І можливий розпил бюджету на парк Наталка, на озері у парку Відрадному, на капремонті парку партизанської слави. Возний, як начальник департаменту, не проконтролював, виходить. Поговоримо про інше, не менш скандальне комунальне підприємство «Плесо», яке також підпорядковується департаменту Возного. Так, наприклад, у березні цього року прокуратура повідомила про підозру інженеру з технічного нагляду Плеса. Його звинувачували в неналежному благоустрої озера Гнилуша у Деснянському районі. Тоді міський бюджет зазнав збитків у триста тридцять тисяч гривень. Продовжуємо тему столичних озер і Плеса. Ще активісти звинувачували Плесо в знищенні озера Синє на столичному Виноградарі. Про це ми розповідали в нашому сюжеті. Дивіться детальніше за лінком. Лише нещодавно Олександру Возному вручили підозру у нанесенні збитків бюджету міста на майже два і вісім мільйонів гривень. Справа пов'язана з прибиранням на вулицях шин, які кияни на початку повномасштабного вторгнення масово звозили на блокпости. Отож, коли потреби в шинах вже не було, департаменту на чолі з Возним доручили займатися їхнім прибиранням. Прокуратура повідомила, що ціни за збирання, перевезення, зберігання та переробку були значно вищі за ринкові. Тепер Возному може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Після такого розголосу прес-служба ка ем де а відреагувала на кримінальну справу проти чиновника і назвала це політичним тиском і продовженням дискредитації столичної влади. Перейдемо до декларації Возного. Згідно з нею, наш герой володіє земельною ділянкою та житловим будинком в Іванковичах Обухівського району, орендує ділянку у Фастівці Київської області, а у власності має там дві складські будівлі. Має право користування квартирою в Києві майже тридцять п'ять квадратних метрів. Їздить на двох службових авто від згаданого Центру управління відходами. Mercedes-Benz джі ел і двісті п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску та бі ем ве п'ятсот двадцять дві тисячі сімнадцятого року. А от на дружину записаний мотоцикл Ducati Monster сімсот дев'яносто сім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, який придбала вона у травні дві тисячі двадцять другого року, якраз через кілька місяців після повномасштабного вторгнення. І нарешті перейдемо до грошей. У готівці Возний має шістнадцять з половиною тисяч доларів, чотириста п'ятдесят тисяч гривень і двадцять тисяч євро, а дружина під подушкою зберігає шістдесят тисяч доларів і двісті п'ятдесят тисяч гривень. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.